Традиційно на першій седмиці Великого посту предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир, звершував богослужіння у Києво-Печерській лаврі та в інших столичних монастирях.
У понеділок, сьомого березня, розпочався Великий піст. Цього дня предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир, за великим повечір'ям у трапезному храмі Києво-Печерської лаври читав першу частину покаянного канону преподобного Андрія єпископа Критського. Великий покаянний канон розбивається на чотири частини і читається у перші чотири дні посту. Цілком же твір преподобного Андрія Критського прочитується раз на рік, у четвер п'ятої седмиці Великого посту. Другого дня першої седмиці Великого посту блаженніший митрополит Володимир відслужив повечір'я з читанням покаянного канону у Свято-Покровському жіночому монастирі. На молитву з предстоятелем у Свято-Микільському соборі обителі зібралися сестри та численні віруючі. Третього дня Великого посту блаженніший владика продовжив читання Великого покаянного канону у Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі. Щоразу після наступної частини покаянного канону первосвятитель звертався до прочан із архіпастирським словом. Окрім привітань з початком Великого посту, лунали поради, як богоугодно прожити ці дні. Заключну частину Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського блаженніший митрополит Володимир звершив у Свято-Троїцькому чоловічому монастирі Китаївська пустинь.